Весела абетка. Буква Х. Хом'як. Х, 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 Х. Є у мене хом'ячок, мов пухнастий колобок. Вміє він насіння гризти, любить смачно попоїсти. Х. Хліб. Х. Хвіст. Х. Хобот. Х. Хмари. Х. Халат. Х. Художник. Х. Ховрах. На що схожа буква Х? Я побачила букву Х у двох хлібинах, на вітряку, у фігурі клоуна та у ножицях. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!